Окупанти ножем відрізали голову ще живого українського полоненого. Відео шириться інтернетом. На думку прем'єр-міністра Шмигаля, контрнаступ українських сил може розпочатися влітку. Смерть Зеленського чи Путіна. США оцінювали 4 дикі сценарії війни в Україні. Китай, ймовірно, готується почати війну. Про це говорить міністр закордонних справ Тайваню. Зірковий психотерапевт Спартак Суббота став героєм резонансного розслідування. Моє ім'я Дмитро Олійник. Про ці та інші події 413-го дня Великої війни розповім далі. Росіяни жорстоко вбили полоненого українського військовослужбовця. Вчора ввечері у соцмережах поширили відео інциденту. На кадрах задокументовано, як російський військовий ножем відрізає голову українському захиснику, який на той момент був ще живим. Перебуваючи у шоковому стані, полонений кричить, що йому боляче. Окупанти коментують страту словами «Работаем, братья! Ломай позвоночник! Что, никогда башку не резал?» Відрізану голову росіяни демонструють на камеру та говорять, що її треба відправити командиру закатованого. Обличчя окупанта, який вчинив страту, на відео закрите маскою. Присутній на місці шокуючого вбивства російський військовий демонструє на камеру бронежилет страченого українця. На відео також можна побачити зелене листя, що ймовірно може свідчити про те, що запис зроблено минулого року. Із зрозумілих причин я не буду демонструвати відео тут, лише скажу, що воно досить жваво шириться телеграм-каналами. Першим на появу шокуючих кадрів відреагував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він написав у телеграм: «За все буде відповідь і відповідальність». Президент Володимир Зеленський закликав світових лідерів відреагувати на появу відео. І наголосив, що це не випадковість, не епізод. Так було раніше, так було в Бучі. Тисячі разів. Кожен повинен реагувати, кожен лідер, і не чекати, що це забудеться, що пройде час. Міністр закордонних справ Кулеба заявив, що відео з жорстокою стратою українського полоненого підкреслює необхідність виключити Росію з Ради безпеки ООН та організації загалом. За його словами, це абсурд, що Росія, яка діє гірше за ІДІЛ, головує у Раді безпеки ООН. СБУ розпочала досудове розслідування за фактом жорстокого вбивства. Глава СБУ Малюк запевнив, що силовики знайдуть нелюдів, які це зробили, дістануть їх навіть з-під землі. Тим часом у Міноборони закликали припинити поширювати відео вбивства українського захисника та утриматись від припущень щодо особи загиблого. Тим часом CNN знайшли ще одне відео з відсіканням голови українським військовим. Стверджується, що відео було знято 8 квітня найманцями з ПВК «Вагнер». Вони зафільмували обезголовлені тіла двох українських солдатів, що лежать на землі поруч зі знищеною військовою машиною. На відео можна почути голос за камерою. Звук при цьому спотворений, щоб запобігти ідентифікації особи, яка говорить. Цитую: «Бронетранспортер підірвався на міні». Кінець цитати. Очевидно, маючи на увазі тіла на землі, голос, сміючись, продовжує. Вони їх убили, хтось підійшов до них, підійшли до них і відрізали їм голови.
У загиблих солдатів, схоже, також відрубані руки. Начебто, за даними російських соцмереж, відео було знято поблизу Бахмута. В CNN повідомили, що не можуть самостійно підтвердити місце зйомки відео. Також не оприлюднено і сам відеоматеріал. Останні новини стосовно жорстоких вбивств українських полонених, а також реакцію світової спільноти на ці інциденти читайте на сайті pravda.com.ua та вступайте до клубу УП. В ньому читачі, глядачі та журналісти УП стають ближчими один до одного. Деталі у закріпленому коментарі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що контрнаступ українських сил може розпочатися влітку. В ексклюзивному інтерв'ю виданню The Hill він сказав, що найбільший тиск щодо початку контрнаступу відбувається зсередини українського суспільства. При цьому Україна не відчуває тиску з боку партнерів, оскільки, цитую, «усі наші друзі та партнери чітко розуміють, що для того, щоб йти в контрнаступ, потрібно бути до цього готовими на всі 100 і навіть більше відсотків». Кінець цитати. Шмигаль додав, що витік секретної інформації не завадить Україні звільнити свої території. Тим часом аналіз секретних документів триває і щодня з'являються нові деталі з них. Зокрема, виявилось, що розвідувальне управління Міністерства оборони США розглядало сценарії розвитку війни в Україні у випадку так званих диких, тобто малоймовірних подій. Видання The New York Times пише, що гіпотетичні сценарії включають смерть президента Росії Путіна та України Володимира Зеленського, а також зміну керівництва в Збройних силах Росії та удар України по Кремлю. Один з чотирьох сценаріїв показує, що може статися, якщо Україна завдасть удару по Кремлю. Ця подія може призвести до ескалації, коли Путін у відповідь на суспільний резонанс розпочне повномасштабну військову мобілізацію і розгляне можливість застосування тактичної ядерної зброї. Тому адміністрація Байдена особливо занепокоєна можливим ударом по Москві з боку України. Небезпека такого удару є однією з причин, чому США неохоче надають Києву ракети більшої дальності. Директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що Путін не налаштований на переговори щодо припинення війни. За словами Бернса, російський диктатор досі вірить, що зможе розтрощити Україну і Захід. Замість того, щоб відступити, він лише подвоїв темп. Отже, сам прогрес України на полі бою швидше за все визначатиме перспективи дипломатії для припинення розв'язаної Росією війни. Бернс підкреслив важливість запланованого контрнаступу України, заявивши, що багато чого поставлено на карту в найближчі місяці, і наголосив на важливості подальшої підтримки України з боку США, в тому числі через обмін розвідувальною інформацією на тлі масштабного витоку документів Пентагону.
Російські окупанти готують план евакуації працівників Росатому із Запорізької атомної електростанції в Енергодарі. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За інформацією центру, колаборантів та завезених росіянами працівників Росатому попередили, що незабаром може початися примусова евакуація. Тому вони мають надати списки їхніх родичів та бути готовими виїхати за потреби. Нагадаю, напередодні Генштаб Збройних сил України повідомляв, що російські загарбники проводять підготовку для евакуації до Криму населення окупованих територій Запорізької і Херсонської областей. Президент Європейської ради Шарль Мішель вважає, що європейські лідери стають все більше прихильними до прагнення президента Франції Еммануеля Макрона до стратегічної автономії від Сполучених Штатів. Нагадаю, Макрон після візиту до Китаю заявив журналістам, що Європа повинна будувати стратегічну автономію та не наслідувати во всьому США. Мішель припустив, що позиція французького лідера не є ізольованою в ЄС. І хоча Макрон виступав як президент Франції, його погляди відображають зміни серед європейських лідерів. За його словами, відбувся стрибок вперед у питанні стратегічної автономії, якщо порівнювати з тим, що було кілька років тому. І багато хто справді думає так, як Еммануель Макрон. При цьому Мішель зазначив, що сам він підтримує розбудову тісніших відносин ЄС і США, але не якщо цей процес передбачає, що, цитую, «ми сліпо систематично будемо слідувати позиції Сполучених Штатів з усіх питань». Кінець цитати. Президент США Байден прибув до столиці Північної Ірландії Белфаста у 25-ту річницю угоди Страсної п'ятниці, що припинила кровопролитний конфлікт у регіоні. Президент перебуватиме на острові Ірландія з чотириденним візитом, де, за його словами, він хоче підкреслити відданість США збереженню миру. Примітно, що Байден прибув через кілька годин після того, як поліція знайшла на кладовищі в Крегані 4 підозрілі бомби, закладені в трубах. Тим часом міністр закордонних справ Тайваню Джозеф У заявив, що Китай, ймовірно, готується до початку війни. Він звертає увагу на військові навчання, а також на риторику Китаю. Водночас Джозеф У додав, що Китай двічі подумає, перш ніж застосовувати силу проти Тайваню. І неважливо, чи це буде 2025 рік, чи 2027 рік, чи навіть пізніше, Тайваню просто необхідно підготуватися. CNN наголошує, що Джозеф У зробив цю заяву наступного дня після того, як Китай зімітував спільні високоточні удари по Тайваню під час військових навчань навколо острова. Це був перший випадок, коли китайські військово-морські сили змоделювали удари бойових літаків по Тайваню. Китайське інформаційне агентство Сіньхуа повідомляє, що сьогодні під час інспекції військово-морських сил Південної зони бойового командування Сі закликав підвищити рівень підготовки військових до реальних бойових дій.
СБУ оголосила у розшук Оксану Марченко, дружину кума російського диктатора Віктора Медведчука. В карточці розшуку повідомляється, що Марченко є особою, яка переховується від органів досудового розслідування. Також вказано дату зникнення – це 24 березня 2023 року. Раніше суд арештував майно Марченко загальною вартістю більше 5,5 мільярдів гривень. Вона підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угруповань. Сьогодні ж стало відомо, що Велика Британія запровадила санкції проти Оксани Марченко, а також проти родичів російських олігархів Сулеймана Керімова, Андрія Скоча та Володимира Євтушенкова. Загалом у санкційному списку Великої Британії тепер 1559 фізичних осіб і 184 юридичні особи. Майно і кошти тих, хто потрапив під санкції у Великій Британії, підлягають замороженню. Останні півтора місяця в Україні обговорюється перегляд тарифів на електроенергію для населення. Питання, яке завжди було надчутливим, ще більше ускладнилося під час початку Великої війни та суттєвого погіршення економічної ситуації в країні. Пояснюючи необхідність такого непопулярного кроку, представники влади намагаються донести, що підвищення торкнеться передусім заможних громадян, а всі гроші направлять на відновлення енергетичної інфраструктури та підготовку до зими. Збитки від російських обстрілів уже перевищили 10 мільярдів доларів. Якщо вчасно не провести ремонти, то взимку українців чекатимуть відключення навіть без нових атак. Які сценарії перегляду тарифів готує влада? Коли з'явиться рішення і наскільки подорожчає електроенергія? Читайте в матеріалі «Економічної правди». Посилання залишаю в описі відео. Архідиякона Києво-Печерської лаври судитимуть за перешкоджання журналістській діяльності. До суду скеровано обвинувальний акт за фактом умисного перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Згідно із матеріалами кримінального провадження, 30 березня журналісти суспільного мовлення знімали репортаж на території Києво-Печерської лаври. У цей час до оператора підійшов архідиякон, який схопив мікрофон, зламав кріплення до відеокамери та кинув його на землю. Після цього оператор не міг продовжувати свою професійну діяльність. Санкція статті за такий злочин передбачає штраф у розмірі 850 гривень або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років. Як уточнила «Українській правді» речниця прокуратури Надія Максимець, підозрюваний церковник свою провину не визнає. Зірковий психотерапевт Спартак Суббота став героєм резонансного розслідування. Справжній психотерапевт Ілля Полудьонний збирав докази обману та шахрайства Суботи протягом 7 місяців. Результати розслідування він опублікував в онлайн-медіа «Свідомі». Автор стверджує, що Спартак 5 років видавав себе за кандидата наук ще до захисту дисертації.
Брехав про регалії психіатра і лікаря-психолога, а також про публікацію в авторитетній базі Scopus. Автор припускає, що у Суботи може не бути медичної освіти, а тоді його психотерапевтична практика вважається злочином. Також у матеріалі є свідчення про зваблення клієнток, неетичну поведінку і плутанину Спартака у методах терапії. Субота, який став героєм резонансного розслідування, записав відеореакцію на публікацію. У відео він сказав, що це якісь неправильні висновки, та він може з ними змиритися, а от образ в бік своїх близьких людей і глядачів він не терпітиме. Загалом тема надзвичайно широка, як і розслідування, на прочитання якого потрібен час. Якщо маєте його, почитайте на сайті видання «Свідомі». Насамкінець, не у психотерапевті справа, а у підходах, в інфраструктурі, у системі, які дійсно можуть бути загрозливими для суспільства. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.